Переходимо до теми Сирії, яку анонсувала. Зараз будемо от якраз більш детальніше аналізувати всі події в Сирії і навколо. Так, у мережі з'явилося відео, як прем'єр-міністр Сирії Мухаммед Газі Аль-Джалалі в оточенні бойовиків іде передавати владу. Раніше Аль-Джалалі заявляв, що про свою готовність це зробити і закликав зберегти всі інституції сирійської держави. Він наголосив на готовності підтримати подальше управління країною та запевнив, що не претендує на посади чи привілеї і залишається в своєму домі. Ну а водночас агентство А Ф П повідомляє, що державні установи в Дамаску тимчасово залишатимуться під контролем прем'єра до офіційної передачі влади. Високопосадовцям, які залишилися та співпрацюють, надали гарантії безпеки. І нагадаємо, що сирійська армія підтвердила правління Башара Асада завершено. У мережі також шириться відео з нібито палацу Башара Асада. Туди прорвалися місцеві, щоб знайти диктатора. Проте, судячи з відео, в палаці немає навіть жодних особистих речей Асада. Агенція Reuters, посилаючись на сирійські джерела, пише, що є висока імовірність того, що диктатор міг загинути в авіакатастрофі, оскільки, згідно з даними з веб-сайту Flight Radar, досі є загадкою, чому літак несподівано зник з карти. Можливо, повітряне судно збили, зазначають в матеріалі. Ну, а може, вони якраз вимкнули транспондер, який показує переміщення літака, але це говорить про небезпеку, адже повітряний простір і ті швидкості, які є у літаків, якщо він, наприклад, вилітає за межі Сирії, то він могли після цього вімкнути. Тобто тут якраз зараз є знак питання. Одна з ймовірностей, яка теж лунала, і одна з теорій, що Башар Асад направлявся до Москви, де, можливо, хотів отримати або притулок від Путіна, від свого друга-соратника, який взяв і його, відповідно, не підтримав у цій ситуації, бо всі сили направив на Україну і залишився той Башар Асад без своєї підтримки. Напередодні двоє високопоставлених сирійських армійських офіцерів розповіли Reuters, що президент Сирії Башар Асад покинув Дамаск. При цьому офіційна версія офісу Асада протилежна. За їх словами, диктатор не втік зі столиці. І Сі Ен Ен пише, посилаючись на джерело, знайоме з ситуацією, що сирійського президента зараз немає в жодному з місць у місті, де він міг би бути. І тим часом сирійці святкують звільнення країни від нього, і в столиці Дамаску люди вийшли на вулиці, вони радіють і руйнують пам'ятники диктаторам, попереднім керівникам країни.